Хлопці з Reddit, який очевидний натяк від дівчини ви не зрозуміли. Ми разом дивилися фільм, і вона сказала, що їй холодно. Я сказав: так, дуже холодно, і нічого не зробив. Пізніше вона сказала це знову. Цілком очевидно, чого вона хотіла. Я дав їй свою куртку, щоб вона одяглася. Я практична людина. Дівчина. Так що тобі подобається в дівчині в сексуальному плані? Я. Я думаю, що для мене важлива дружба, як близькість. Щотижня їздив із Пенсильванії до Чикаго, щоб побачити дівчину, у яку я був закоханий. Вона досі жила з батьками, тому я ніколи не залишався ночувати. Вона завжди була кокетною, але тоді я не помічав цього. Коли одного разу я залишився пізніше, ніж зазвичай, і позіхнув, вона сказала: тобі варто просто залишитися на ніч, і ми зможемо знайти номер у готелі. Я сказав: ні, я добре керую, я встигну. Вона сказала: ні, не будь дурним, ми можемо погуляти сьогодні ввечері. Я був в іншому місті, коли зрозумів, що вона мала на увазі. Пішов на побачення з дівчиною, і вона запитала, чи хочу я зайти до неї та залишитися. Я вважав це ідеальним, оскільки вранці я мав йти на роботу, а вона жила прямо за рогом. Я буквально заліз до неї в ліжко, побажав добраніч, обернувся і заснув. Приблизно через рік щось нагадало мені ту ніч, і я зрозумів, який же я довбаний ідіот. Дівчина запросила мене додому на каву після побачення. Я відповів щось дуже схоже на «Ні, дякую, я не люблю каву, вона не дає мені спати». Пізніше, дивлячись фільм, я зрозумів, що маю жахливі навички знайомств. Одна з найгарніших, найрозумніших дівчат з великими цицьками, яких я зустрічав у своєму житті, притуляється до машини неподалік і каже мені: «Ти повинен запросити мене на побачення». Я такий: «Звичайно». Так і не зробив цього. Лише після того, як вона почала на мене злитися, я зрозумів, що вона весь час була закохана в мене. У класі одна дівчина запитала, чи можемо ми разом провести невелику вікторину у неї вдома. Друг чує та запитує, чи може він приєднатися до нас. Я кажу так. Одразу перш ніж вона встигає щось сказати. Вона надсилає нам свою адресу та час. Я з'являюся, і вона відкриває двері в бікіні. Окрім нас, не було нікого. Вона каже, що засмагала, і запрошує мене у свою кімнату. Поки вона переодягається, я відвожу погляд, щоб бути ввічливим, а потім веду світську бесіду. Мій друг з'являється через тридцять хвилин. Виявилося, що вона сказала йому, що вікторина починається через тридцять хвилин після того, що вона сказала мені. Ех. Це було ще в середній школі. Вона хотіла постійно бути зі мною, під час перерв, постійно обіймала мене, постійно хотіла, щоб я ходив з нею туди, куди їй потрібно було піти, або просто гуляв кампусом, щоразу підбігала до мене з усмішкою на обличчі. Тоді вона мені також подобалася, але моя невпевненість була на висоті, тому я постійно казав собі, що я їй не подобався, і я просто хотів, щоб ми були друзями. Через роки я зрозумів, що так, я їй все-таки подобався, і що я був просто ідіотом, бо не бачив цього.
Одного разу колега по роботі, яка завжди була доброзичливою до мене, сказала мені, що на її пральній машині не працює регулятор, і я міг би підійти та поглянути після роботи. Вона була розлучена, і її чоловік, мабуть, займався цими справами раніше. Коли я прийшов туди, здавалося, що з машиною нічого не сталося. Вона сказала щось на кшталт: «Це дивно, зараз все працює нормально. Ну ти хочеш чогось випити?» Не помічаючи, я сказав: «Ні, дякую, я не дуже спраглий. Ну, мабуть, мені краще піти». Я пішов додому, щоб пограти у WoW чи якусь іншу комп'ютерну гру. Розмовляю з вісімнадцятирічною практиканткою на роботі, мені на той момент було двадцять років. Мені важко знайти хлопців для побачень. Мої батьки хочуть, щоб я зустрічалася з кимось трохи старшим, наприклад, двадцять або двадцять один рік. Я. Тобі, мабуть, важко знайти людей такого віку, щоб спілкуватися з ними. Так, майже тільки ти та мій брат. Я. Ну я впевнений, що ти когось знайдеш. Та сама дівчина. Я чула через снігопад багато заторів. Чому б мені не дати тобі свій номер, щоб ти надіслав мені повідомлення про затори, коли будеш їхати? Я. Я можу зараз глянути на Google Maps. Цікаво, чи думала вона, що я відсталий, чи гей, чи щось таке. Відсталий гей. Цей тред дозволить мені поділитися своєю улюбленою історією. Я зустрічався з цією дівчиною трохи більш ніж місяць, і ми були в неї вдома і цілувалися на її дивані. Слід зазначити, що мені в цей час було близько двадцяти років, як і їй. Після поцілунку ми почали говорити, і вона говорила про жонглювання і магію, тому я сказав, єдиний магічний трюк, який я знаю, це зняти бюстгальтер однією рукою. І вона сказала, ні, ти не можеш, докажи це. Отже, я відстібнув її бюстгальтер однією рукою, і вона була вражена. Я запропонував їй допомогти зачепити його, і вона сказала ні, і зняла його з-під сорочки. Після цього ми ще трохи поцілувалися, ще трохи говорили, і я пішов додому. Приблизно через два тижні я усвідомив, я був з нею в той самий час, і я сказав, о чорт, ти хотіла, щоб я помацав твої цицьки минулого тижня, коли я розстібнув твій бюстгальтер, чи не так? І вона просто засміялася і сказала, мені було цікаво, чи ти коли-небудь здогадаєшся про це. У цей момент ми перетнули бар'єр, вона буквально схопила мене за руку і поклала її туди. Я нерозумна людина. Важко думати, кров в іншому місці. Запросила на перегляд фільму, на ній було дуже мало одягу. Після закінчення фільму я пішов додому, у той момент зрозумів, що я ідіот. Чувак, я зробив те саме, дивився фільм з дівчиною в її підвалі наодинці, вийшов після закінчення фільму. Трохи довга історія. Передісторія. Я один із тих людей, які завжди роблять компліменти людям, оскільки ніколи не знаєш, у кого поганий день. Головна історія. Дівчина, яку я начебто знав, йшла на заняття в коледж, коли я виходив із кампусу в п'ятницю. Вона йшла головою вниз, ніби соромилася. Я вигукнув щось на кшталт: «Хей, Джейн, ти виглядаєш так гарно, як ніколи, ти що, не підстриглася?»
І ми трохи побалакали, і вона виглядала щасливою. Перемотуємось до того вечора в барі, і я п'яний, вона також напилася. Але вона підійшла до мене і сказала, що я покращив її день. І що раніше вона засмучувалася через те, як вийшла її зачіска. Але мій комплімент змусив її почуватися набагато краще, і вона була цьому рада, все було не так погано, як вона думала. Продовжили випивати трохи пива та взяли кілька чарок з нею. Зрештою, бар закрився, і вона сказала мені піти до неї додому, жила за межами кампусу, щоб продовжувати пити. Підійшли до неї, і вона каже, що всі її сусіди вийшли, тому будемо пити тільки ми. Зараз близько два тридцять ночі. Я зовсім не зрозумів, тож сказав їй, що це погано, і я краще пішов би додому і поїв. Продовжував просто йти додому і готувати їжу. Прокинувся і відразу зрозумів, що вона хотіла мене трахнути. П'яний я ідіот, що не помітив цього. Я один із тих людей, які завжди роблять компліменти людям, оскільки ніколи не знаєш, кого поганий день. Це дивовижно. Мені часто здається, що люди схильні недооцінювати вплив маленьких жестів доброти. Після нашого побачення ми сіли в її машину біля мого будинку. Я не був до кінця впевнений, чи це було побачення чи ні, тому що ми дивилися крутих фараонів у кінотеатрі. Ми балакали, добре проводили час, але нічого не говорило про те, що я їй дуже подобаюся. І оскільки ми працювали разом, я не хотів зіпсувати справи на роботі, зробивши безглуздий крок, як незграбний ідіот, яким я є. Вона попросила зайти, і я, чорт забирай, відмовив їй, сказавши, що вже пізно, і ми розбудимо моїх батьків. Була половина одинадцятої або близько того ночі. Я попрощався і вийшов з машини, без поцілунків нічого. Пішов до будинку. Через місяць чи два вона сказала мені, що дуже хотіла переспати зі мною тієї ночі. Зараз ми заручені і маємо двох прекрасних дітей, тож зрештою все вийшло добре. Це сталося пару років тому, але назавжди залишилося в моїй пам'яті. Я був вдома і грав в гру близько першої ночі. Мені дзвонить подруга, з якою я раніше фліртував, і каже, що хоче дізнатись мою адресу. Але оскільки я намагаюся зосередитися на грі, я просто погоджуюся на те, що вона каже, і даю їй адресу. Вона каже, я не можу знайти ні своїх ключів, ні своїх друзів, можна мені зайти до тебе? Тож вона приходить сюди, і я допомагаю їй увійти. Вона трохи на підпитку. Вона кидається на моє ліжко, а потім починає смикати мене за руку, щоб я приєднався до неї, тому що їй недостатньо тепло. Замість цього я продовжив грати в гру. Перемотайте рік вперед, і раптом до мене дійшло, що я не найрозумніша людина. Мені було двадцять сім, працював на роботі. Красива дівчина приходить, щоб купити телефон. Завершує операцію приблизно за десять хвилин і залишається розмовляти зі мною аж цілих сорок п'ять хвилин. Нам подобаються однакові речі. У неї чудове почуття гумору. Через годину вона неохоче каже, що має йти. Каже, що хотіла побачити мене знову. Я кажу щось на кшталт «так, звичайно, гарного дня», і повільно пішов. Я звертаюся до свого колеги та кажу: чоловіче, я б точно зустрічався з цією дівчиною. А він каже, що з тобою в біса? І я, як що? На щастя, я побачив її через кілька місяців, вона підбігла і обняла мене, і цього було достатньо, щоб я запитав її номер. Ми зустрічаємося вже два роки, і вона живе зі мною. Насправді, я щойно купив квитки на весняну поїздку до Пуерто-Рико.
якою я збираюся здивувати її на Різдво. Багато з чого можна пояснити тим, що я молодий і наївний. Для контексту, мені близько тридцяти, це сталося кілька місяців тому. Ця дівчина, з якою я дружу, надіслала мені повідомлення, що ти робиш? У п'ятницю ввечері близько півночі. Вона сказала, що щойно прийняла душ і їй нудно. Вона запитала, чи я не проти завітати на деякий час. Я відвідував її раніше, але ніколи не пізно ввечері. Я прийшов туди, і вона пропонує мені вино. Поки ми пили, вона була одягнена лише в рушник. Поки ми балакаємо, вона каже мені, що займається спортом, особливо тренує ноги, і сказала, щоб я доторкнувся до них. Вона тримає мою руку і тре нею все вгору та вниз по своєму стегну. Я сказав: чудово, в тебе міцні ноги. Я продовжую пити вино, а потім згадав, що я повинен піти на роботу наступного дня. Я зазвичай не виходжу на роботу у вихідні. Вона сказала: о, як шкода, що ти маєш йти. Ти не хочеш запізнитися? Я сказав так, допив келих вина і потім пішов. Відтоді вона зі мною не розмовляла, я довбаний дурень. Змінено. Я просто пам'ятаю, що під час розмови вона показувала мені щось в своєму телефоні та випадково перейшла до своїх голих фотографій і навіть не намагалася їх приховати. Лол. Якщо сподобалось дане відео, постав вподобайку, переглядай наші інші відео та підпишись на канал. Також у нас є телеграм-канал. Хлопці, в коментарях напишіть, які очевидні натяки від дівчат ви не зрозуміли.